Хотів би з вами розмову почати з слів пана Шольца, який каже, що Німеччина ніколи не підтримає припинення вогню в Україні, яке призвело до капітуляції Києва. А Шольц назвав пропозицію Путіна дивною. Господара Кремля сказав, що буде готовий до припинення вогню, якщо Україна також погодиться на подальші анексії. За словами канцлера, це показує, наскільки цинічно там мислять і що російський лідер не має наміру припиняти свою загарбницьку війну. Хотілося б, щоб ви пояснили нашим глядачам позицію Шольца, наскільки вона жорстка і наскільки вона нам допомагає зараз, і вже від цього контексту будемо відштовхуватись далі.
Ну тут не позиція тільки Шольца, тут йдеться про позицію Європи, яка трохи відрізняється від позиції Сполучених Штатів Америки та Китаю, особливо Китаю. Чому? Тому що Європа, ну принаймні от на саміті миру можна було чути від того самого Шольца, який такий голубом миру завжди був, е, який говорив, що заморозка конфлікту це призведе до подальшої війни. І от фон дер Ляєн е, і інші говорили про цілісності України. На відміну від Сполучених Штатів Америки, про які це не говорять, ну і, звісно, що Китаю. Чому така позиція Європи? Тому що Європа розуміє, що а, американці за певних обставин хочуть створити на території Європи таку, а, знаєте, криваву рану на території України, щоб активно продавати свої миротворчі послуги. Ну, я вже мовчу про Китай, який вже відкрито говорить, коли от Дуда був в Китаї, він цікаву фразу сказав, що ми там готові там сприяти все інше для того, щоб забезпечувати безпеку Європи.
Угу.
А навіщо Китай для забезпечення Європи, безпеки Європи? У них є НАТО, у них є США, але це ще раз говорить, що Китай хоче, теж є тут трохи спільна з позицією частини адміністрації Байдена, щоб створити таку рану, а потім продавати свої миротворчі послуги, які, в принципі, ніхто їх тут і не просив. І в цьому контексті слід розглядати те, що говорить пан Шольц. Більш того, ну пан Шольц не говорить, але я скажу. Те, що запропонував Путін в так званих своїх мирних пропозиціях, коли він говорить, що українці повинні покинути територію вже, які включені в включені в Конституцію Російської Федерації, тобто Запоріжжя повинні йти з Донецької області, з Херсона, і провести міжнародну конференцію, яка все це зафіксує.
Угу.
Так ось, пан Путін, по суті, хоче повторення Мюнхена тридцять восьмого року, коли Чехословаччину тоді розірвали, коли там Гітлер був, е- Британці були, французи були, і італійці. І він фактично те саме хоче. І я думаю, що європейці це розуміють, і ніколи в житті не піде Захід на це, це зрозуміло. Тим більше, то зовсім інші часи були. Ну, не тільки це, тому що є вже статут ООН, який в сорок п'ятому році був ухвалений, ну і плюс є угода, а, а, Хельсінська угода від сімдесят п'ятого року про непорушність кордонів Європи, який зафіксував підсумки Другої світової війни. Для того, щоб в Європі, знаєте, раз і назавжди забули, хто, де, кому, які території, які протягом, ну, бурхливої історії Європи переходили в одні в руки в інші.
Угу.
Та сама Польща, наприклад, за підсумками Другої світової війни отримала той Данцинг, який Гданськом, да, Гданськ зараз. Росія ж отримала Кьонігсберг, який Калінінград є. Ну, багато теж було зафіксовано, що пора назавжди забути про війни в Європі. Так Путін фактично вимагає неможливо, і це дуже добре в дійсності, тому що він підірвав позиції своїх лобістів на Заході, які ще просували тезу, що з Путіним можна домовитись. Ну і підставив Китай, <laughs> тому що в Китаї зовсім була інша позиція. Ну, він принаймні такий, який варіант анексії пропонував. Давайте зафіксуємо на лінії розмежування і, і так далі. І тому, звичайно, що європейці розуміють, про що йдеться, і отут, от, ну тут, в принципі, є можливість дотиснути Сполучені Штати Америки, тому що вони, в принципі, дотримуються цих принципів, і вони нарешті повинні сказати, що Україна, не знаєте, ми будемо підтримувати скільки, скільки завгодно та скільки, що Україна там десять років повинна воювати, скільки ви там даєте ту допомогу. Ні, конкретно було, повинна бути визначена мета відновлення територіальної цілісності України в кордонах дев'яносто першого року, так, і відповідно допомога повинна бути в відповідних е, е, розмірах.
Угу. Е, от хотів би щодо дострок, е, скажімо так, довгострокової допомоги наших партнерів визначитися з вашою допомогою і допомогти нашим глядачам. Е, члени НАТО домовилися про виділення Україні сорок мільярдів євро, е, хоча не підтримали первісне прохання Столтенберга про багаторічне зобов'язання. При цьому ми чуємо з нашого боку, говорять про те, що ці безпекові угоди, які підписує президент, вони щорічно будуть надавати нам, ну, десь в районі, я так розумію, п'ятдесят-шістдесят мільярдів. Якщо, знову ж таки, взяти ці цифри, достатньо серйозні, великі, але не відчувається, знаєте, такої атмосфери саме довгостроковості. Начебто, от беріть зараз, поки є, далі подивимось. І це взагалі, ну, от не дуже в'яжеться з історією, що всі хочуть миру. Тому що Виходить така історія. Давайте ми зараз домовимось про щось, вийдемо на мир, вам е, якісь там умовно сорок-сто мільярдів євро дамо, але через п'ять років, ну, подивимось, як там воно буде. Е, і це ж, ну, абсолютно повна стимуляція Путіна до того, щоб він знову пішов.
Дамо, і то не точно. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, як хитрувато побудована вся політика. Ну, ми повинні розуміти, що західні політики, в принципі, нічим не відрізняються від українських, вони з задоволенням, не, знаєте, йдуть по найменшому спротиву. Ідеальна модель, яку планували західні політики на початку широкомасштабного вторгнення, це співчувати українцям в концтаборах, велику занепокоєність, пиляти допомогу на міжнародній допомозі біженцям, українським біженцям в Європі і торгувати з Путіним. Тобто це не така, знаєте, там зрозуміла для них модель. Не, не в біса нічого не робити, але сильно-сильно співчувати. Але Україна поламала їх плани і змушує робити те, що вони не планували робити. Наприклад, вони ніколи не планували в дійсності надавати дозвіл бити по території Росії. Це я не вважаю неправильне формулювання, що вони не дали дозвіл. Це Україна протиснула, протиснула цей дозвіл. Коли? Коли не слухали ці е, казки про те, що, виявляється, ен пе зе – це є цивільна інфраструктура. Коли СБУшники продовжували мочити ен пе зе, незважаючи на крики зойки на Заході. От президент Зеленський, коли вітав е, Центр А ес бе у, тоді статистику сказав, тридцять п'ять ен пе зе пошкоджено. І продовжується. Дивіться, сьогодні вранці ми вже бачили, що дрони вже в Новоросійськ прилетіли, так? Про які вже натівці говорять, є там генерали, які вже от в Atlantic Council, по-моєму, була стаття, де говорять, що це майбутнє війни. Українці змогли це зробити. А, оці СБУшники наштампували цих Sea Baby, показують їх бойове застосування. Це просто переворот у, у світовій історії а, застосування дронів, в тому числі. Тут виявляється, що великі флоти вже і не дуже такі потрібні. Так? І тому ми повинні розуміти, дотиснули, знову виводили з зони комфорту. Да? А, і тепер Україна, ми повинні розуміти, що чим сильніше Україна буде, наявність в Україні, наприклад, ракет дальністю дві тисячі, три тисячі кілометрів автоматично робить її сильною, з якою хочуть дружити, з якою будуть давати будуть вони гроші, змушувати давати гроші, входити з ними в коопераційні зв'язки. Не треба думати, що просто так це дається. Ну, наприклад, Україна повинна інтегруватися вже в ВПК і ЄС, і США, і Японії, і Південної Кореї.
Для цього уряд повинен забезпечити секретність підприємств В П К, бо їх навіть ледь на відкритому доступі можна побачити по реєстрах, так? Забезпечити секретність імпорту, експорту товарів військового та подвійного призначення, щоб не було видно, звідки везуть цю зброю, і дати можливість нашим експортерам, зброярам працювати на експорт. Вони і валюту в країну будуть завозити, щоб ми не брали ці драконівські кредити від ем ве еф, і підтримувати виробничі зв'язки, і а, виробничі цикли. І у них вони зможуть за будь-яку ціну продавати за кордон готові вироби, так, для того, щоб і зайнятість у нас була, валюта в країну, і для озброєння нашої армії була зброя, в тому числі. Тому що чим більше масштаби виробництва, тим дешевше для української армії ця зброя буде е- діставатися. І тоді, тоді, я вас запевняю, питання допомагати чи не допомагати Україні, воно ніколи стояти не буде. Будуть допомагати, тому що сильним допомагають. Знаєте, я от для того, щоб розуміли, як побудована світова політика, ви знаєте, є дипломат Левченка, він колишній посол в, в Хорватії, він якось, ми були з ним в одному ефірі, він цікавий епізод розказав від початку своєї кар'єри. Ну, він там був молодим дипломатом, коли прийшов, там тільки народилася незалежність, дев'яносто перший дев'яносто другий рік.
Угу.
Він сказав таку річ, що приходять дипломати Сполучених Штатів Америки і Британії і запитують думки України стосовно ядерної програми Індії та Пакистану. Уявіть собі, дев'яносто перший рік, да? Е, тільки, <laughs> тут, тут, тільки що бігали в Москву, а тут до тебе приходять гранди і запитують. А чому приходять?
Тому що ядерне озброєння.
Тому що на той час Україна ще була ядерною державою, так? Ну, номінальна, не номінальна, але була. Тобто сильними, потужними цікавляться твоєю думкою. Коли ти е, слабкий і нічого не можеш реалізувати, ти, твоя думка нафіг нікому не потрібна. Так? Тому ми повинні розуміти, чим сильніше Україна буде, чим більше Україна буде зносити російську енергетику, е, порти Новоросійська, мати, якщо ракети там дві тисячі, три тисячі кілометрів, а дві тисячі ракети, наприклад, це вже долітає до Ірану, це вже потуга євразійського масштабу. Якщо там долітають до Ірану, долітають до Уралу, до, знаєте, до нафто, нафтогонів, які подають нафту, наприклад, до Китаю, я вас запевняю, будуть допомагати, що додавати, що будуть приходити і запитувати думку. Тому ми так повинні мислити. Чим потужніше мілітарна буде наша держава, чим більше ми будемо а, озброєні, тим більше нам будуть допомагати. Така логіка цього світу.
Ну, якщо ж ми вже так зачепили трошки ситуацію з ядерним озброєнням, і ви згадали і намалювали оцю прекрасну картину, де з Україною дуже сильно рахуються, а, таке коротке запитання поставлю. Ядерне озброєння чи світить нам в найближчий термін, що ми його якось відтворимо, отримаємо? Ми ж розуміємо, що це буде, певно, колосальний спротив від наших е, союзників та партнерів, які не дуже то і захочуть бачити таку картину.
Дивіться, зараз в світі цікава в дійсності ситуація. Якщо США продовжить так себе поводити, як воно поводить, то, незважаючи на думку Сполучених Штатів Америки, всі почнуть розробляти ядерну зброю. Це, про це, це, до речі, не мої слова. Це пан Сікорський, голова ем зе ес Польщі, якось в інтерв'ю Блумбергу чи іншому сказав. Він сказав, якщо Сполучені Штати Америки не будуть підтримувати безпеку своїх партнерів, це закінчиться тим, що всі почнуть розробляти ядерну зброю. Тому що всім зрозуміло, що тільки ядерна зброя спроможна дати гарантії безпеки. От і все. І тому я думаю, що за певних обставин, якщо й далі так буде поводитись, я думаю, що <laughs> не виключено, що це може статися. Але тут, тут же ж, тут питання наступне. А чи потрібна буде ядерна зброя, так? А якщо Україна буде, знаєте, от, ну, реальна армія там ескадрилі дронів, які керуються штучним інтелектом, які мають, наприклад, мікрорівень, можуть там розміром з комах, наприклад, залітати на територію Росії. І е, просто так зробити, що оператор, який буде натискати на ядерну кнопку, просто буде знищеним. От, і чи потрібно це, знаєте, е, залетіти в Кремль, наприклад, там, да, просто прибити все керівництво. А навіщо тоді в такому випадку ядерна зброя? Україна і так матиме можливості знищувати своїх ворогів дистанційно. Не потрібно, знаєте, буде там групи е, захоплення, наприклад, відсилати в Москву. Ну, як е, СБУшники вирішили питання з Києвою, так, в Підмосков'ї. А, ну, просто прилітає, вибачте, дрон, або може бути там ескадрилья дронів, яка залітає, довозить носій, припустимо, великі носії, які довозить до Підмосков'я, а він випускає ще додаткові дрони, а ці дрони ще додаткові дрони, які врешті-решт знищують наших ворогів. Тому тут ще суперечливе питання, чи потрібна буде ядерна зброя при нових технологіях. Або лазерна зброя, яка буде збивати ядерні ракети просто на, на старті, так? Тому що це буде значно ефективніше працювати. Тому це поки що таке питання. Я все ж таки сконцентрувався поки що на неядерних озброєннях, так? А от на майбутньому За яке, ну, точно нам ніхто нічого не зробить, ніяких санкцій не запровадить, так? Ну, я ж говорю, давайте робити, щоб наука повинна бути у нас, технарів залучати, фінансувати розробки майбутнього і краще, знаєте, контролювати дронами п'ятсот в глибину Росії в п'ятсот-шістсот кілометрів, і у них не буде підстав застосовувати ядерну зброю і будуть боятися більше, ніж американців, наприклад. От, наприклад, як ситуація була з станціями попередження ядерного удару. Теж крики, стогони були в, в, в Нью-Йорк Таймс, я пам'ятаю, кричали. Українці взяли, винесли три загоризонтні станції, а це частина ядерної інфраструктури. Ну, за всіма канонами ядерного стримування, це треба оголошувати ядерну війну і починати бити. А росіяни в ступорі були. А кого бити? Не ядерна держава снесла їм ці, ці станції. І що тепер робити? І от ми на чому повинні от сконцентруватися. А ядерну зброю, я думаю, що, знаєте, за, за великим бажанням, коли всі почнуть її розробляти, я думаю, що, ну, Україна прийде теж до цього.
Угу. Ну так, дійсно, світ змінюється, війна змінюється, і тому можна робити уклін саме от в той бік, про який ви кажете. Пане Тарасе, я дякую вам за ваш час, за огляд ситуації.
Дякую.
Спасибі і гарного вечора. Тарас Загородній, політолог, долучався до нас.